Виконуємо практичну роботу один за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. В пункті один потрібно записати своє ім'я та прізвище. Я буду записувати не в зошиті, а в текстовому редакторі Блокнот. Ви записуєте, зрозуміло, своє прізвище, ім'я, я записую своє. Підрахуємо кількість символів. Зверніть увагу, що пробіл – це також символ, і його також потрібно враховувати. Отже, запис Шевчук Олександр займає шістнадцять символів. Якщо в нас однобайтове кодування символів, тобто один символ – це один байт, то довжина двійкового коду при однобайтовому кодуванні – це шістнадцять байтів. В пункті два нам в блокноті саме потрібно записати своє прізвище, ім'я і після цього зберегти документ з іменем Практична робота один. Давайте збережемо файл. Зберегти або зберегти як. Збережемо у власній папці. А тепер визначимо розмір даного файлу. Практична робота один. Для цього клацнемо по ньому правою кнопкою миші, в контекстному меню, що відкрилося, виберемо властивості. Бачимо, що розмір це тридцять один байт. А пам'ятаємо, що ми тільки що підрахували, що в нас цей текст займає при однобайтовому кодуванні шістнадцять байтів. Чому розмір файлу більший? Давайте знову відкриємо текстовий документ Практична робота один і знову виконуємо файл «Зберегти як». Зверніть увагу, що коли ми зберігаємо файл, у нас ось тут записано кодування. І за замовченням кодування У Т Ф вісім. Можна вибрати і інші кодування. Кодування У Т Ф вісім – це варіант кодування Unicode. А при кодуванні Unicode один символ займає два байти, тобто вдвічі більше. Саме тому розмір файла буде більший. Можете спробувати і зберегти даний файл в кодуванні ANSI. При даному кодуванні один символ займає один байт, тому розмір файла буде менший. Давайте запишемо, що це завдання два.
Розмір шістнадцять байт. Тепер перейдемо до завдання три. В даному завданні з допомогою фрагмента таблиці кодів K O I вісім U потрібно закодувати слово байт та записати його за допомогою двійкових і десяткових кодів. Запишемо спочатку слово байт в двійковому кодуванні. Подивимося на таблицю, яка на сторінці одинадцять. Отже, B, А, Й, Т. Це в двійковому кодуванні. Тепер запишемо в десятковому. Переходимо до завдання чотири. Потрібно визначити приблизний обсяг пам'яті, необхідний для зберігання тексту однієї сторінки вашого підручника з інформатики і всього підручника, без малюнків в електронному вигляді. Нехай на сторінці буде п'ятдесят шість рядків, в рядку шістдесят чотири символи. Пам'ятаємо, що ми повинні враховувати і пробіли, і крапки, і знак оклики, і лапки, ну і так далі. І підручник має двісті сорок сторінок. Підрахуємо спочатку обсяг даних на сторінці. Завантажимо калькулятор. Для того, щоб порахувати обсяг даних на сторінці, нам потрібно п'ятдесят шість, тобто кількість рядків помножити на кількість символів. Зрозуміло, кількість символів і кількість рядків у нас в кожній сторінці і рядку відрізняється. Ми беремо десь якесь середнє значення. Отже, кількість символів три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири. Будемо вважати, що у нас однобайтове кодування, тобто на один символ відводиться один байт. Значить, обсяг даних на сторінці три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири байти. При бажанні можна перевести в кілобайти. Для цього потрібно поділити на тисячу двадцять чотири. А тепер знайдемо обсяг даних підручника.
Для цього нам потрібно обсяг даних на сторінці помножити на кількість сторінок двісті сорок. Зрозуміло, також байт. Давайте переведемо в кілобайти. Для цього поділимо на тисячу двадцять чотири і виходить вісімсот сорок. Завдання п'ять. Потрібно визначити, скільки подібних підручників може поміститися на флеш-накопичувачі обсягом шістдесят чотири гігабайти. Флеш-накопичувач в нас шістдесят чотири гігабайти. Щоб знайти, скільки підручників поміститься на флеш-накопичувач, нам шістдесят чотири гігабайти потрібно поділити на обсяг даних підручника вісімсот сорок кілобайт. Але для цього нам гігабайти потрібно також перевести в кілобайти. Для того, щоб перевести гігабайти в мегабайти, множимо на тисячу двадцять чотири. А для того, щоб перевести мегабайти в кілобайти, потрібно помножити ще раз на тисячу двадцять чотири. І кількість підручників, яка поміститься на флеш-накопичувачі, ділимо обсяг даних в кілобайтах флеш-накопичувача на обсяг даних в кілобайтах підручника. Отже, в нас поміститься сімдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто один підручник. Збережемо. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!